У минулій відеолекції ми почали розглядати фактори ризику, які сприяють виникненню та розвитку неінфекційних захворювань. Зокрема, зупинилися на таких факторах ризику, як тютюн та алкоголь. Сьогодні ми розглянемо ще три фактори ризику, які згідно з підходом ВОЗ 5 на 5 входять до 5 факторів ризику, що в сукупності впливають на розвиток 5 основних груп захворювань – серцево-судинні, онкологічні, хронічні респіраторні, цукровий діабет та психічні розлади. Це такі фактори ризику, як нездорове харчування, малорухливий спосіб життя та забруднення повітря. Всі ці фактори ризику можна модифікувати, тобто ми можемо суттєво знизити ризик виникнення НІЗів, якщо зможемо знизити рівень впливу цих факторів на здоров'я населення. Першим фактором ризику, а точніше групою факторів ризику, які ми сьогодні розглянемо, це нездорове харчування, зайва вага та ожиріння. Недоїдання або неякісне, незбалансоване харчування є ключовим фактором ризику неінфекційних захворювань. У світі майже кожна третя людина має принаймні одну форму недоїдання, а до 2025 року за існуючих тенденцій цей показник сягне кожного другого. Недоїдання або неякісне харчування в дитинстві, окрім впливу на виживання, ріст, розвиток, є фактором ризику розвитку надмірної ваги та ожиріння у дорослому віці. Порушення харчування, спричинене недостатнім споживанням поживних речовин, призводить до таких ускладнень, як відставання в рості, виснаження та дефіцит мікроелементів. Надмірне та незбалансоване споживання їжі призводить до надмірної ваги, ожиріння та неінфекційних захворювань, пов'язаних саме з харчуванням. Ожиріння є зростаючою проблемою нездорового харчування. У 2016 році понад 9 мільярдів дорослих у всьому світі мали надлишкову вагу, а 650 мільйонів страждали на ожиріння, що значно перевищує кількість людей з нормальною вагою. Окрім зниження якості та тривалості життя, ожиріння пов'язане з підвищеним ризиком розвитку кількох основних неінфекційних захворювань, включаючи діабет другого типу, ішемічну хворобу серця, інсульт, бронхіальну астму та кілька видів раку. Згідно з даними глобального тягаря захворювань, погана дієта є основною причиною смерті і є першою або другою за величиною причиною тягаря НІЗ у всіх 6 регіонах Всесвітньої організації охорони здоров'я. На наступних слайдах ви можете ознайомитися з впливом надмірної маси тіла та ожиріння на розвиток НІЗів. Ожиріння спричиняє метаболічний синдром, який провокує порушення багатьох процесів на клітинному рівні. Саме тому ожиріння пов'язане майже з усіма неінфекційними захворюваннями. На слайдах ви бачите, що патофізіологічні механізми при неправильному харчуванні призводять від ожиріння до раку та серцево-судинних захворювань. На цьому слайді наведене порівняння між пацієнтами з нормальною вагою та пацієнтами з ожирінням з точки зору розвитку серцево-судинних захворювань. Ожиріння є також серйозним фактором ризику розвитку онкологічних захворювань різних органів та тканин. Як ви бачите на слайді, причиною надмірної ваги, з-поміж інших, є малорухливий спосіб життя. Отже, брак фізичної активності, гіподинамія, також є важливим фактором ризику багатьох неінфекційних захворювань. Урбанізація, офісні робочі місця, збільшення кількості автомобільного транспорту – все це сприяє зменшенню потреби в прогулянках, фізичній активності тощо. Дослідження показують, що у всьому світі одна з трьох жінок і один з чотирьох чоловіків не відповідають глобальним рекомендованим рівням фізичної активності. До 5 мільйонів смертей на рік можна було б запобігти, якби населення світу було більш активним. Люди, які недостатньо активні, мають на 20-30% більший ризик смерті порівняно з людьми, які достатньо активні. Понад 80% підлітків у світі є недостатньо фізично активними. У країнах з високим рівнем доходу рівень неактивності вдвічі вищий, ніж у країнах з низьким рівнем доходу. Підраховано, що відсутність фізичної активності є причиною до 10% випадків передчасної смертності, ішемічної хвороби серця, діабету другого типу, раку молочної залози та раку товстої кишки в усьому світі. У багатьох випадках це також тісно пов'язано з ожирінням. На цьому слайді ви бачите результати дослідження, яке показує, що найвищий рівень смертей від серцево-судинних захворювань, пов'язаних із недостатньою фізичною активністю, фіксується в країнах із середнім рівнем доходу 74% смертей та у країнах з високим рівнем доходу 69% смертей від серцево-судинних захворювань. Загалом дослідження демонструють, що частка неінфекційних захворювань, пов'язаних із недостатньою фізичною активністю, коливається Від 1% для гіпертонії до 8% для деменції. Наступним фактором ризику розвитку НІЗів є забруднене повітря. Нагадаю, що цей фактор ризику разом з групою НІЗів психічні розлади було включено до підходу ВОЗ 4х4 лише у 2018 році, що свідчить про високий рівень впливу цього фактору ризику на здоров'я населення. Забруднення повітря є найбільшим у світі єдиним екологічним ризиком для здоров'я та провідним фактором ризику неінфекційних захворювань. За даними ВОЗ, забруднення повітря щороку призводить до 7 мільйонів смертей у світі, з них близько 80% від неінфекційних захворювань. Забруднення атмосферного повітря є причиною 24% усіх смертей від інсульту, 25% усіх смертей від ішемічної хвороби серця, 29% усіх смертей від раку легенів і 43% усіх смертей від ХОЗЛу. Тож ми з вами закінчили цикл лекцій, присвячених факторам ризику неінфекційних захворювань. Основними тезами сьогоднішньої лекції є наступні. Сучасний світ несе як позитивні зміни, так і низку факторів ризику. Це такі фактори ризику, як неправильне харчування, що своєю чергою призводить до надмірної ваги та ожиріння, малорухливий спосіб життя, забруднене повітря. Ці фактори дуже пов'язані між собою і в сукупності мають значний негативний вплив на здоров'я людини. З хороших новин – це ті фактори, які можна і потрібно модифікувати. Підходи й політики щодо нівелювання впливу цих факторів ризику ми будемо розглядати в наступних лекціях.